Alma-Mater. Ці слова із гордістю вимовляють тисячі вихованців навчальних закладів. Академія внутрішніх військ за часи свого існування дає путівку у велике життя тисячам офіцерів, які прославляють свій вуз в Україні та далеко за її межами. І саме в її стінах сьогодні здобувають фах майбутні видатні українські правоохоронці. Сьогодні Академія внутрішніх військ є провідним вищим військовим навчальним закладом, який гармонійно поєднує традиції, творчо використовує сучасний досвід підготовки військових спеціалістів передових держав світу та має високу динаміку розвитку власної навчально-матеріальної бази та науково-педагогічного потенціалу.
В науковій роботі в цьому році ми вперше в історії внутрішніх військ і вперше в історії, в тому числі академії, відкрили докторантуру, в яку вступили наші офіцери, які в своїх наукових розробках будуть працювати над тематикою, яка пов'язана з виконанням і з проблематикою, яка виникає в внутрішніх військах під час виконання завдань. Це дуже такий гарний приклад, тому що наукова робота в навчальному закладі є основною, і раніше такого не було.
На сьогодні навчальний заклад акредитовано за четвертим рівнем. Майже всі спеціальності пройшли акредитацію. Також проведено ліцензування курсів підвищення кваліфікації офіцерського складу внутрішніх військ. У виші впроваджено болонську систему. Усі заходи спрямовані на покращення навчального процесу.
Удосконалення навчального процесу і навчального матеріалу проходить шляхом внесення сучасних вимог, сучасного матеріалу в методичні розробки, в навчальні посібники. Над цим колектив академії щорічно працює.
Кожен викладач раз у 5 років обов'язково проходить курси підвищення кваліфікації, захист кандидатської дисертації, отримання вченого звання доцента чи старшого наукового співробітника. Також викладачі обов'язково проходять стажування у військах, аби передавати практичний досвід курсантам.
Наші викладачі задіяні до програми «Партнерство заради миру». Це викладачі працюють в силових системах інших государств. Проводиться ця програма з метою вивчення іноземних мов. У нас вивчаються іноземні мови, такі як англійська, німецька, французька. От, ми співпрацюємо також з французькою жандармерією. У нас щорічно працює викладач з Франції, який надає допомогу нашим викладачам в засвоєнні французького язика. Щорічно у нас на базі академії проводиться Тестування, тобто видаються сертифікати французькою стороною по рівню засвоєнню французької мови нашими курсантами, офіцерами, також офіцерами з військ.
Серед бажаючих стати курсантом, а в подальшому і офіцером, конкурс більш ніж серйозний. Потрібно не лише добре здати зовнішнє незалежне оцінювання. При вступі враховуються морально-ділові якості, відповідність майбутній посаді, яка чекатиме на лейтенанта у військах. Загалом пріоритет надається патріотично вихованим юнакам, які готові самовіддано служити на благо батьківщини та безпеки народу.
Бажаючих служити в армії, їх з кожним роком все більше і більше. І навіть даже серед жінок, серед дівчат. Навіть у нас на факультеті зараз дуже багато висказують зацікавленість серед студентів, які навчаються, дівчата, поступати на курсантів і бути військовими фахівцями. Це дуже приємно, це дуже прекрасно, тому що жінка, вона не тільки, скажімо так, поступається в чому-то підготовки в чоловіків, але все-таки вносить і свій такий визначений, можливо сказати, колорит і дещо звертає увагу самих чоловіків бути більш дисциплінованими, більш вихованими.
Цього року вперше академія відкрила свої двері для представниць прекрасної статі. Дівчата навчаються за різними спеціальностями.
Прежде всего, я всегда хотела быть офицером, всегда хотела служить на благо своей родины, хотела защищать ее. Я считаю, что связь и связистка очень нужная специальность, потому что именно благодаря ей совершаются самые важные операции. С помощью нее передается важная информация. Это профессия, мне кажется, которая требует особой вот щепетильности, особой точности. И я думаю, что я смогу с этим справиться.
Кожен викладач прагне передавати свій досвід. Він вкладає частину себе, свою душу у кожного курсанта. Адже за партами зараз майбутнє покоління. Які знання молодь отримає, який фундамент закладуть викладачі, такими і будуть війська майбутнього.
Зрозуміло, що на першому етапі йде, скажімо так, іде підготовка курсантів та студентів-слухачів фундаментальні дисципліни в основному. Потім вже йдуть професійно орієнтовні дисципліни. Тому під час підбору викладачів для нашого факультету ми орієнтуємося на їх практичний досвід, який вони отримали у військах.
Головна задача для науково-педагогічного складу – це підготовка висококваліфікованих випускників, аби молоді лейтенанти могли з перших днів приступити до своїх обов'язків.
Всі хочуть бути кращими, щоб на них дивились, ними пишалися, гордилися. Кожен хоче собі щось доказати, щоб не було стидно ні перед батьками, ні перед друзями, родичами.
Також не перед своїми офіцерами. Всі хочуть стати кращими і вчитися, служити кращим підрозділам.
Навчальні заняття з більшості дисциплін, які формують курсанта як фахівця та майбутнього офіцера, проводяться з практичним нахилом. У навчальному центрі академії збудовано спеціальну смугу перешкод, яка передбачає комплекс занять з тактичної, вогневої, фізичної підготовки, дає можливість проводити одне заняття за кількома напрямками одночасно. У пункті постійної дислокації відкрито вогневий комплекс, де практичний досвід здобувають як курсанти, так і офіцери.
Тир данный уже существует полгода, и полгода мы в течение этого полгода мы уже занимаемся в данном тире, что, кстати, помогло нам за полгода увеличить свою, скажем так, боевую способность, увеличить свои способности и навыки для выполнения в будущем служебных боевых заданий.
Перед нами навчально-тренувальний комплекс, призначений для проведення занять з вогневої підготовки серед офіцерів і курсантів з використанням сучасних мультимедійних технологій. Він складається з інтерактивних аудиторій, залів моделювання вправ стрільб, залів моделювання службово-бойових ситуацій, бойового інтерактивного тиру «Інгул» та навчальних майданчиків, де курсанти відпрацьовують нормативи. У лазерному мультимедійному тирі відпрацьовуються вправи у складі групи та окремо на швидкість руху та враження різних мішеней.
Особливістю даного комплексу є те, що заняття проводяться комплексно з використанням розроблених комп'ютерних програм, за допомогою яких курсанти отримують якісні знання. Це значне використання цих програм навчальних значно підвищує наочність навчання. Крім того, використання мультимедійних лазерних тирів дозволяє нам готувати тих, хто навчається, до бойових стрільб без використання боєприпасів, але ми маємо можливість проводити коректування стрільби, проводити безпосередньо перевірку боєм стрілецької зброї. Якщо курсант виконує вправу незадовільно протягом декількох разів, ми маємо можливість тренувати і його в лазерному тірі і спостерігати, які він помилки робить, що значно підвищує якість навчання і підготовки.
Окрім цього, тир типу «Інгул» обладнаний системою зворотнього вогню. Це значно підвищує психологічний рівень підготовки курсантів. Система підготовки спрямована на те, аби кожен військовослужбовець мав змогу прийти та потренуватись, відпрацювати свої навички, покращити рівень вогневої підготовки. Причому комплексу таких великих розмірів, як в Академії внутрішніх військ, поки що немає в Україні.
Академія зробила суттєвий крок вперед. Вона залишається на рівні провідних навчальних закладів України. Ні в чому Не відстаючи від них і, напевно, їх випереджаючи.
Поряд із вирішенням загальних питань навчання та виховання, керівництво академії велику увагу приділяє фізичній підготовці. Гарна фізична підготовка дозволить якісно та в будь-яких умовах виконувати службово-бойові завдання за призначенням.
Ці практичні заняття кафедри мають не тільки навчально-тренувальну, але й методичну спрямованість, яка передбачає володіння знаннями, навичками, практичними навичками в організації та проведенні фізичної підготовки в підрозділах внутрішніх військ.
В академії створені всі умови для покращення фізичної підготовки. На спортивній ниві майбутні офіцери прославляють свій вуз та війська. Про спортивні успіхи та досягнення наочно свідчить стенд, де виставлено понад 50 кубків та призів, завойованих особовим складом академії на змаганнях різних рівнів.
Ну, я думаю, не секрет, что военный – это в первую очередь идеал. Идеал воспитания, идеал поведения. Вот таким образом я решил самореализоваться именно в этом идеале. Одним из учебных заведений, я думаю, что Академия – это лучшее учебное заведение, где я смог бы реализоваться. Именно поэтому я выбрал его и на конкурсной основе поступил.
Шлях до перших, але таких омріяних лейтенантських зірок нелегкий. За 4-5 років навчання юнаки стають рідними людьми, разом ділять складні та радісні хвилини життя. Колектив, товариські відносини запам'ятаються усім без винятку на все життя, бо армійська курсантська дружба найсильніша.
Військовий навчальний заклад, він є специфічним, тому що, ну, скажімо так, замкнуте коло, і ти знаходишся, або з тобою поруч знаходяться люди, яких ти бачиш на протязі 4, а то й 5 років. Це обмежене таке коло спілкування. Тому це поєднує і пов'язує тебе набагато більше з твоїми товаришами, з твоїми друзями, з якими ти навчаєшся.
Роки навчання – це і тижні, проведені на морозі, сонці та вітрі, під час польових виходів і буденна служба у нарядах. Але в курсантському житті є місце і для відпочинку, фізичного гарту, духовності, безкорисливої юнацької дружби та першого, ще несміливого кохання.
Запам'ятається, напевно, не саме навчання в академії, а от саме от колектив, твої відносини між товаришами, тому що армійська дружба, вона насамперед це найсильніша дружба, тому що, ну, ніде ніхто ніколи не зрозуміє цього, якщо не буде служити. Ми друг другу допомагаємо, друг другу виручаємо. І ми сьогодні можемо сваритися, завтра ми забудемо, про що ми говорили вчора, про що ми сварилися. Тобто насамперед це заповниться наша дружба, як ми друг другу допомагали, як ми виручали.
Процес навчання складний, і якщо його не вдосконалювати щодня, то й результату не буде. Те, що вважалось ноу-хау 5 років тому, тепер вже застарілі методи. Тому керівництво навчального закладу тримає руку на пульсі та постійно впроваджує нові методи.
Навчально-методична база оновлюється постійно, тому що одна зі складових роботи викладача – це наукова і методична робота. По методичній роботі викладачі постійно оновлюють систему дистанційного навчання, поповнюється фонд електронної бібліотеки, яку курсант може як при відсутності на заняттях подивитись той чи інший матеріал і ознайомитись з тим матеріалом, і потім на наступне заняття вже прийти підготовленим і показати всі свої знання, навички, вміння.
Цей рік став переломним в питаннях практичної підготовки курсантів. На 60% збільшилася кількість практичних занять. Тобто всі заняття, які пов'язані із практичним виконанням завдань, проходять на базі військової частини. Таке навчання найбільш наближено до реальної служби.
В тому році, виконуючи знову ж, це було рішення військової ради, ми значно збільшили часи, змінили на підготовку і ввели таке поняття, як нештатний взвод спеціального призначення, змінили програму підготовку їх, значно посилили спеціальні <clears throat> предмети. Це, звичайно, що дає можливість готувати офіцерів, ну, серйозно, і вони ж більш підготовлені, потім виходять і йдуть в війська для того, щоб комплектувати наші частини спеціального призначення.
Про славетну історію навчального закладу, подвиги викладачів та курсантів майбутнім офіцерам розповідає музей академії. Біля стенду із зображенням 46 героїв СРСР затримується надовго кожен відвідувач. Ніхто не залишається байдужим. І мужність, і самовідданість предків надихають молоде покоління на нові подвиги.
Уникальность данного музея заключается в том, что он стал правопреемником того музея, который существовал с 50-х годов. Музей был открыт к 80-летию со дня образования нашего учебного заведения как новый музей, более отвечающий современным требованиям. В музее собраны возможные материалы за 80-летнюю историю учебного заведения. Здесь есть документы, которые относятся к моменту создания учебного заведения, которое называлось Вторая школа пограничной охраны и войска ГПУ. Есть материалы, которые относятся к стойкости, мужеству выпускников, преподавателей учебного заведения в годы Великой Отечественной войны. Есть материалы, которые рассказывают о мужестве и стойкости наших воинов во время выполнения интернационального долга, во время событий по ликвидации последствий аварии на Чернобыльской атомной станции. Есть рассказы о мужестве и стойкости военнослужащих учебного заведения во время выполнения задач боевой службы повседневной жизни в наше мирное время.
Основним джерелом оновлення фондів музею є та робота, яка проводиться працівниками музею в архівах, науковій літературі, але основу її складають ті фонди, які накопичились за останні 80 років.
А основною ниткою, що зв'язує покоління, залишаються ветерани.
Наша, ну, она была тогда пограншкола. Я знаю, когда с Померок находилась пограншкола, и на площадь Дзержинского, на парады, это на 1 мая и 7 ноября, курсанты шли пешком. Это зеленая форма, винтовки 1891 дробь 30 года. И они шли пешком до площади Дзержинского и обратно. И вот весь Харьков на день, когда должны и знали, когда будет выходить пограншкола, они приезжали в Померки, и по всей линии они, значит, смотрели, как училище идет с песнями, с оркестром, со знаменем. Поэтому оно, наверное, все это прививает любовь, уважение и, безусловно, что вопросов не было, куда мне пойти учиться, и я пошел в училище.
Академія – це колиска науки не лише для курсантів, а й для студентів контрактної форми навчання. Тут здобувають освіту майбутні перекладачі та менеджери.
Когда я впервые пришла в академию, мне здесь очень понравилось. Я повстречала здесь друзей. У нас постоянно проходят разные мероприятия, я в них задействована, мне это очень нравится, и это мне очень близко.
Ніколи не зупинятися на досягнутому, опановувати військові дисципліни, примножувати патріотичні та бойові традиції військ. Ось основні постулати, які формує академія в кожному, хто виявив бажання опановувати науку у славетному українському виші.